Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму, зрости мене до ясних чинів, в чинах тих хай знайду я смерть, солодку смерть у муках за тебе, і розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі. Відвічна Україна, свята, могутня, соборна, героям слава! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я.
Щоб віра моя була гранітом, щоб росла завзяття міць, щоб росла завзяття міць, щоб сміло йшов я в бій, щоб сміло йшов я в бій. За твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї. Україна! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Шумом карпатських рушіїв! Моїм славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славу твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Принеси мені, зазвони мені брязкотом кайданів! Зазвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шип!
Давайте двигаемся.
Так, я дружина морського піхотинця п'ятсот першого батальйону. Е, Він захищ... е, мій чоловік захищав е, місто Маріуполь. Він потрапив у полон е, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року е, в місті Маріуполь. М, е, Мені дуже приємно, що е, більшість людей е, приходить на мітинг, підтримують нас, е, ка- в- підтримують нас, е, що м, так, надіємося на швид-, швид-, е, найскоріше повернення додому, е, так як е, мій чоловік і е, т-, е, дуже батько моєї дитини, він знаходиться в полоні двадцять шість місяців, а нашому сину двадцять дев'ять місяців, і син росте без е, батька, і е, батько не бачить, як росте його син, і я не бачу свого коханого. Е, І дуже прошу людей, щоб вони не були байдужими е, до е, нашої волі.
Розкажіть про.
Так, добрий день, мене звати Пажера Анна, я організатор акції а, на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону, а саме полку Азов. А, сьогодні ми знову збираємося, черговий тиждень, коли ми збираємося на мітинг, показати, що наші герої, наші близькі знаходяться в полоні. Ми знаємо, що сьогодні розпочався перший день саміту е, світового, тому, звичайно, що ми чекаємо якихось кардинальних рішень, змін від нашої влади, чекаємо змін, а, хоч е, чекаємо якихось перемовин щодо наших героїв, які вже два роки знаходяться в полоні. Як ви бачите, сьогодні у нас така інсталяція.
Це присвячено моєму другу, який вже два роки знаходиться в полоні і який зустрічає вже третій рік, день, третій день народження зустрічає в полоні. Сьогодні в нього ювілей і, на жаль, він не з нами, не може е, з'їсти свій шматочок торту, е, випити шампанське келих. Він має зустрічати саме на території Р Ф цей день народження в полоні, в, в муках, в пеклі. Але ми віримо, що він буде вдома, і всі наші герої обов'язково будуть вдома. Ми за це і виходимо, і за це ми і боремося. Дякую.